Одні воюють, інші розкошують. Коли військові сидять в окопах, хтось розважається в клубах, ходить по ресторанах і живе своє найкраще життя. На ролики такого змісту легко натрапити у соцмережах, зокрема, їх поширюють серед військових. Часто це відео згенеровані за допомогою штучного інтелекту. У них йдеться про те, що, мовляв, поки одні воюють, інші збагачуються. Або ж про те, що в тилу процвітає корупція, а люди виїжджають за кордон. У невеликому опитуванні для правозахисного центру «Принцип» військові розповіли, що подекуди такі відео дійсно їх зачіпляють. І це не дивно, адже ролики про щасливе життя в тилу спрямовані на те, щоб налаштувати українців один проти одного.
Це така хаотизація і стравлення, стравлювання всіх проти всіх в Україні. Військових проти цивільних, цивільних проти військових і влади. Ну і це коло можна постійно продовжувати. Треба бути стійкими до таких речей. Ну і все ж таки ще раз розрізняти. Навіть якщо вони вчаться і добре використовують і технології, і штучний інтелект, навіть якщо вже і українська мова краще стала, без і паляницю навчились подекуди вимовляти, все одно видно, що це не наш продукт, що це не український продукт, що це абсолютно замовна, штучна, дегенеративна історія.
Військові розуміють, що такі відео вигідно поширювати саме Росії, та все одно зізнаються, що ролики є дієвим інструментом. І не лише тому, що апелюють до емоцій, а ще й тому, що подекуди буває важко зрозуміти, справжнє це відео чи постановочне.
Росіяни беруть, у них є купа фотографів вуличних, у нас теж таке практикується, але які знімають Москву, красивих дівчат, московське життя в центрі міста Москва, схожі на нас люди, да? І вони пишуть навіть англійською, часто це на Захід таргетують, і таргетують це на військових в тому числі, що це Київ. А ти там по вулиці не сильно розпізнаєш, ти будеш на жінок дивитись, ну воно так працює. І оці відео намагаються максимально забивати тікток зараз такими відео, перейменовуючи московських жінок на українських.
Тема життя в мирному тилу є чутливою. Так, війна йде в тому числі за те, щоб захистити своїх рідних і близьких. Але важливо пам'ятати, що заради перемоги тил має бути надійною опорою для фронту.
Така інформація є, вона, вона чутлива. Вони це бачать е, самостійно, але я б не переоцінював масовість такої реакції. Мої виборці особисті, е, ну, скажімо, третина на це реагує, а третині нема коли, бо вони зайняті війною. І, як правило, дратівливо реагують на такого роду меседжі люди, які вже по характеру, ну, чимось були роздратовані раніше. Тобто це не є основним тригером, це завжди доповнюючим явищем, і врешті-решт війна ж іде за те, щоб був мирний тил. Це теж треба пам'ятати. Якщо серед цих людей, які там мирно відпочивають, твої знайомі і близькі, ти ж не будеш за це ненавидіти.
Ви точно чули, що кожна гривня важлива. Але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж тисяча дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Так, колеги, відкриваємо збір на машини для військової розвідки, але щось не виходить, треба ваша допомога.
Та стільки їх повідкривали, що куди нам? Спокійно. Головне відкрити, далі покотиться. А ти не боїшся наслідків відкриття збору? Давай розіграємо крутий приз за донат від п'ятисот гривень.
А на що збір?
Для сто п'ятдесятого РУП потрібна вантажівка, евакуатор, рефрижератор, вантажівка самоскид, мікроавтобус і величний навантажувач.
В зборі головне підібрати ключі. Розіграйте додж. Зберіть на машинерію війни.
Присниться ж таке.
Не проспи важливу справу. Військовій розвідці потрібні автівки. Погнали збирати на машинерію війни.